Щойно повернулися, бійці найперше рушили до волонтерів, котрі стали для них рідними.
Тримає волонтерська любов, підтримка нас. Ну, взагалі, їмо те, що волонтери передали, одіваємось в тому, що волонтери передають, спимо на тому, що волонтери передають.
Найперше радість те, що вони повернулися живі. По-друге, гордість за них. Гордість за того, що ми маємо бодай опосередкований дотик до того, що ми, допомагаючи їм, боронимо нашу державу. Хлопці змінилися, тому що вони відчули, що ми разом сила, що вони можуть протистояти такому злісному ворогові, не просто протистояти, а ще й давати гідну відсіч.
Колишній афганець Тарас Білоус вже збився з ліку. Скільки разів рушав на схід, аби відвести найнеобхідніше. Він допомагає нашим захисникам із перших днів неоголошеної війни.
Славянськ, Дебальцево, Попасна та везде. Щастя. Я спеціально зупинявся, підбирав пасажирів, розпитував. Спеціально хотів їхню думку. Люди не за ними. Не за ними. Їм просто все нав'язали. То, що не бачу на свої очі, то їх і поміняло. Тому що то, що говорить Росія, це зовсім не те, що є на самому ділі.
Поки що нашим воякам на сході бракує спальних мішків, розрахованих на мінусові температури, кажуть учасники АТО.
Да, мы же на своей земле.
Рештою запевняють забезпечені.
Не то, что просто человек должен. Холоды не налякали, тому що там командование занималось зимовкой, и было помещение непригодное, нам выделено, оборудовано, так сказать, под зиму. Пленкой оббили, волонтеры помогли, и обогревателями, и всем. Так что в холода перенесем. Морально-боевой дух, все в порядке. И бойцы, и молодые ребята приходят. Я вообще считаю, что 20-летним там не надо. Там надо вот таким уже, как я, мобилизованным приходить и сидеть в этих окопах.
Обурюють захисників сфальшовані новини російських телеканалів. Натомість тішить те, що противник недооцінив мужність та патріотизм наших вояк.
Там не сепаратисти, там российская армия.
Взагалі Путін сам навіть не очікував на те, що український народ так зорганізується і, ну, зробить із тієї армії, яка була на початку, дійсно армію європейського зразка.
А ще солдати щиро дякують українським матерям, завдяки молитвам котрих повернулися додому живими та здоровими. Марія Костянтинівна прийшла зустрічати 19-річного сина, котрий близько 2 місяців перебував у зоні АТО. І як би це не було боляче, готова відпустити на схід ще одного свого сина.
Поедет, потому что если поедут все, то поедет и он. Он же не останется в стороне. И они же все уже одна бригада, как говорится. Это же уже свои все.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.